Кабінет міністрів України переглянув державну цільову економічну програму енергоефективності. Зокрема, нині серйозний акцент зроблений на розвитку сфери виробництва енергоносіїв з відновлювальних джерел енергії та альтернативних видів палива. А ще
Стимулювання населення до впровадження енергоефективних заходів шляхом відшкодування частини суми кредиту, залученого на придбання енергоефективного обладнання та або матеріалів.
держава заохочує як фізичних осіб, так і об'єднання співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельні кооперативи. Раніше компенсація була тільки у випадку із заміною газових котлів на такі, які використовують альтернативні види палива та енергії.
Зараз ця програма доповнена переліком частини фізичних осіб, крім котлів. Тобто це для багатоквартирних житлових будинків, це радіатори опалення з терморегуляторами, це вікна з двокамерними ефективними склопакетами енергозберігаючим склом і вузли обліку води, гарячої і холодної. Житлових будинків садибного типу. Це рекуператори тепла вентиляційного повітря, це матеріали для утеплення стін, дахів, підвальних приміщень, горищ, це теплові насоси і це сонячні колектори.
На відшкодування частини суми кредиту в річному державному бюджеті закладено 344 мільйони гривень. Компенсація позичальнику виплачується одноразово у розмірі від 20 до 40% суми кредиту, але не більше як 10 тисяч гривень за одним кредитним договором. Кредитування здійснюватимуть три державні банки – Ощад, Укргаз і Укрексімбанк.
Максимальна сума кредиту 50 тисяч гривень, мінімальна сума кредиту 1000 гривень, срок кредитування до 3 років, відсоткова ставка 25% річних на залишок кредиту, мінімальний початковий внесок, тобто те, що своїми коштами повинен продавцю сплатити громадянин, 10% від вартості, від суми, яка вказана в чеку. Одноразова комісія 3% за видачу, за надання кредиту, без щомісячних комісій.
І у держави, і в звичайного українця завдання одне – зекономити в ці непрості часи як гроші, так і паливно-енергетичні ресурси. Тому полтавцям варто детальніше ознайомитись з новою ініціативою Кабінету міністрів України і ухвалити для себе правильне рішення.